Знали, що ми будемо переселятися. У вісімдесят дев'ятому році були складені списки уже на переселення. У Локотьків їздили, в Кобилянках ми були. Були у Вербичах Ріпкинського району. Поки село строїлося, з Ріпок, із автоколони нам була виділена кожного дня автобус. Хто бажав поїхати побачити свій будинок. У мене ще не був построєний там будинок, але ми вже там город пахали. Ну, все рівно, адсюль ми їхати не хотіли. Там росла пшениця, я добре пам'ятаю. Там було пусте поле. Будинок і біля будинку п'ятнадцять соток пахотної і десять соток під будівлю.
Після аварії на Чорнобильській атомній станції е, на село Рідьківка Ріпкинського району на той час впало, як кажуть, пятно радіаційне. В всіх окружаючих селах виміряли радіаційний фон, і Рідьківка показувала дуже великий фон. Хто зараз проживає, у всіх опорно-рухова система, це дуже ну, страждають люди цим. І онкології дуже багато.